Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У нас отакий прекрасний осінній ранок 8 листопада. Був гарний мороз. Ще з вечора, в 7 годині вечора було вже мінус 2. Сонечко пробивається через <clears throat> туман, хмарки. Все-все покрите інієм. <laughs> Навіть павутинка на сітки. Ось така біленька. Зайченятка наші вже теж вишикувалися і ждуть сніданок. Сядь. Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті я добралася до своєї клумби. Вона у мене вже готова. Покажу, як я її починала прибирати позавчора, в якому вона була вигляді, яка тепер. Ну, тут звичайна прямокутна клумба, така нічого особливого нема. Вона була зароща в мене вся квітами, капуста, хризантеми, хости. Ну, чого тут тільки не було. Все це я просто позавчора викопала. 2 дня я в ній провела, позавчора і вчора. Ой, сьогодні. Вчора я садила часник. Просто позавчора я все вирізала, викопала. Вова мені розбив пеньки, як пам'ятаєте, у нас були пеньки тут. І все. Розсадила я хосту, тепер в мене отак хоста і отак повністю під резиною. У нас резина на обмостки лежить. То тут будуть повністю кущики хости. Залишився отут у мене папоротник, там таке коріння, оце навіть стерчить, треба його пригнуть, прикопати, коріння папоротника. Воно таке страшне, моторошне. Посадила сюди дві юки, там у мене третє є, посадила дві штуки посередині, щоб не пустувало на осінь, вона наросте, бо, в принципі, з весни у мене тут лілії вилазять, тюльпанчики, щось іще, не помню. Ну, тут клумба зелененька.
Петунія сходить. Порозсаджувала капусту, повикопувала повністю кущі, порозрізала, порозділяла, поробила геть маленькі, щоб на той рік були малесенькі шарики. Тут викопала здоровезний кущ ось цієї трави фаляріса, прибрала його, там теж капусту зменшила, кущик набагато. Розсадила тут все, хотіла, ми поїхали навіть, нашукали каміння, хотіла зробити більшу горку. Ну, покрутилась, подивилася і вирішила, що залишу її такою, навіть трошки я її зменшила. І зробила отаку ось штучку з кам'яної рози, з камінчиками. Ну, не знаю, як воно буде видно, не видно, як буде рости бур'ян. Якщо між камінням буде рости бур'ян, мені важко буде його викопувати, то виковирювати, то прийдеться, звісно, його тут прибирати. Того, що в мене шпуриш тут росте по дворі, він дуже сильно лізе. Отут в мене був кущ хости, я його розсадила, залишила одну маленьку частинку і одну сюди, поділила на дві частинки. Тут одна гвоздичка, там гвоздичка. Ну, ось так якось получилось. Друзі, якось так. Нічого не знімала, бо зараз день малий, як кажеться, туди руку, туди ногу. Мені треба і Вероніки допомогти з уроками, і то по кухні, то по хаті, то стірка, то туди-сюди, то хазяйство. Якби я ще знімала, хотіла побистріше вспіти і закінчити, бо я хочу на виходні злинять до мамки поїхати в гості. Ой, Гоша, в тебе така класна поза. Сфотографую тебе, будеш на заставочці. І щоб я встигла з цією клумбою, того що на завтра, сьогодні у нас середа, завтра четвер, у нас стоїть дощ, то якби намочило, мені і так було дуже важко. Вчора я садила часник, земля ось така мокра. Ну як, вона не сильно то мокра, ну важка дуже сильно. І було важко садити часник, я теж приділила більшу половину дня висадки часника. І з клумбою теж важко. Якщо намоче, буде ще хуже. Зараз іще хочу трошки позагрібати з цієї сторони, почистити. Ну, а рози поки зрізати не буду. Залишиться за загрібання на вулиці. Тут от така. Зараз іду п'ю кофе. Мені Вероніка кофе винесла. Мама працює на клумбі, а доця принесла кофе. А що це ти біле вимазала?
Та це як його? Цей молоко, це сухе. Ось по отсюда я налила гарячої води, потім холодної долила, помішала, подождала до 50, потім кинула ложку цього, чуть-чуть попробувала, чуть-чуть попробувала того сухого молока. Понравилось, вкусно. Ну, думаю, все, нельзя їсти.
Отут постав, Отут мені постав.
І шоколадку.
Ну, звісно, сухе молоко не можна їсти.
Ну, я там чуть-чуть, даже не по ложечке, можна сказати.
Давай я тебе поцілую. <laughs> Біжи в хату, одягайся і виходь на двір.